Привіт, малята! Я рада вас вітати. Щоб підвищити свій настрій за допомогою пальчиків, ми з вами розпочинаємо зимовий цикл пальчикової гімнастики. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає. Зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика зробити, треба кульки нам зліпити. Від крижини до крижини перевальцем йдуть пінгвіни. Молодці, малята, ви чудово впорались. До побачення!